За останні чотири тижні в Україні спостерігається приріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять приблизно на чверть. Здебільшого це спричинено тим, що з'явився новий штам коронавірусу під назвою «FLiRT».
Це один із десяти підвидів штаму Омікрон, які циркулюють на території України. Він особливий тим, що супроводжується високою температурою. В Україні наразі офіційно підтверджено п'ять випадків зараження саме FLiRTом.
Він характеризується тим, в першу чергу, що висока температура в людей спостерігається і яка дуже тяжко збивається. По великому рахунку він менше дає ускладнень на стосовно, скажімо так, якихось пневмоній, стосовно легень, але е, от температура, ми бачимо, спостерігаємо, що висока температура дуже дає. Ну, якісь робити висновки іменно стосовно іменно протікання самого захворювання на ковід, який викликаний саме з цим штамом, ми не можемо, тому що дуже мало часу пройшло з моменту його появи на території України.
На Тернопільщині станом на дев'яте серпня випадків зараження FLiRTом не виявлено. Однак за минулий тиждень у регіоні на шістнадцять з половиною відсотків зросла кількість хворих на грип та ГРВІ, в тому числі на коронавірусну інфекцію.
За той самий тридцять перший тиждень нашої лабораторії, яка проводилась, вірусологічної лабораторії, які проводились дослідження, ми з ста семи проб мазків, які ми отримали, ми в шістдесяти двох випадках, а це аж п'ятдесят сім і дев'ять відсотків, ми отримали позитивний результат. Тобто ковід є, він нікуди не дівся, і він і в майбутньому буде циркулювати. Тому людям треба на це вважати і відповідним чином себе поводити.
Поширення різних видів та штамів ковід дев'ятнадцять лікарі пов'язують із міграцією населення та постачанням товарів з інших країн. Як запевняє Юрій Дементьєв, Тернопіль готовий до будь-якого розвитку ситуації.
Ситуація постійно моніториться, це по-перше. Ми маємо достатню кількість, по-перше, вакцини. Абсолютно у нас немає проблем взагалі по Україні, в тому числі по Тернопільській області. Ми маємо достатню кількість розхідних матеріалів для того, щоб діагностувати той самий ковід в наших лабораторіях. Ну і лікувальна мережа, тому що ми постійно з ними спілкуємося, так само вони, вони постійно отримують якісь нові вказівки відносно стосовно лікування ковід.
У групі ризику, як і раніше, люди старшого віку та особи із супутніми захворюваннями. Їм рекомендовано провести щеплення від коронавірусу.
Всі вакцини діють прекрасно на всі нові штами ковіду, це по-перше. По-друге, ми вже казали і підкреслюємо ще раз, вакцинація проти ковіду не, скажімо так, не є гарантією того, що ви не захворієте на ковід. Вона проводиться для того, щоб уникнути важких протікань, важких, важкої ступені хвороби, раз, і, по-друге, смертельних варіантів.